Книга Іова, розділ сорок перший. Марна була б твоя самопевненість. Уже самий вигляд його валить на землю. Хіба він не страшний, коли його збудити? Хто може перед ним встоятись? Хто був напав на нього і зостався цілим? Ніхто у цілій піднебесній. Не промовчу і про його члени, і розповім про його силу незрівнянну. Хто підняв перед його одежі? Хто пройшов крізь його подвійний панцир? Хто відчинив ворота його пащі? Кругом зубів його страх. Спина його щитів шеренги, замкнених щільно, немов камінною печаттю. Один до одного пристає тісно, так що між ними повітря не проходить. Кожен до кожного щільно прилипає. Вони зрослись докупи нероздільно. Чхне він, аж заблисне, очі в нього, немов вії світанку. З пельки у нього вилітають смолоскипи, вискакують вогнені іскри. З ніздер в нього дим виходить, мов з казана, що на вогні парує. Своїм подихом він запалив би вугілля, з пащі в нього полум'я виходить. У його шиї сидить сила, поперед нього жах стрибає. М'язи на його тілі грубі, як натиснути на них, не піддаються. Серце його тверде, мов камінь, тверде, мов спід у жорнах. Як він устане, на хвилі страх надходить, морські буруни геть утікають. Меч вдарить його та відскочить, спис, ратище, стріла, заліза йому – то солома, мідь – дерево трухляве, а вистріл з лука не спонукає його до втечі, каміння з пращі – то йому полова. Ціп йому, мов стеблина, а свисне спис, то він собі сміється. Під ним черепки гострі, неначе борона проходить по болоті. Під ним, мов в казані, кипить безодня. Йому море, мов горщик на пахощі. По собі він лишає світлу стежку, глибінь стає, мов голова сива.
Рівні він на землі не має, він створений безстрашним. Він позирає на все гордо, він цар над усіма звірями гордими.